Сьогодні картина Олега красується на виставці в метро. На ній хлопець зобразив море та корабель, а на ньому себе у ролі капітана.
Це морський пейзаж, тому що мрію я поїхати до океану. Наприклад, на Мальдівський архіпелаг.
Ще шість картин вихованців Центру інклюзивної творчості «АРТ-паралелі» представлені на виставці до Дня молоді. Їх намалювали діти разом з молоддю під час арт-терапії.
Арт-терапія для роботи з особливими дітьми – це психологічний метод, який допомагає їм усвідомлювати не тільки навколишній світ, а й цілісність навколишнього світу, а також розвиває мелку моторику у цих дітей.
На виставці можна побачити картини дніпровської художниці Єлизавети Борсук та студентів Київського університету культури.
Взагалі у нас довго вже була ідея створити подібну арт-виставку, і завдяки Дню молоді, який відбудеться вже завтра, у нас є така можливість. Ми скоординувалися з Центром інклюзивної творчості «Арт-паралелі». Ми створили нещодавно з дітками таку арт-терапію, де вони мали змогу намалювати картини, намалювати свої власні мрії, і саме сьогодні вони їх презентують.
Окрім виставки, вже одинадцятого серпня на чотирьох станціях метро триватимуть заходи до Дня молоді.
Сьогодні лише перше відкриття нашого наймасштабнішого святкування Дня молоді – це арт-виставка, яка розміщена на станції метро Покровська. Всі станції цього року, всі локації проведення Дня молоді під землею в найбезпечнішому місці в Дніпрі, для того, аби ми могли провести цей захід, згадати про День молоді, все-таки покращити ту атмосферу, яка є в Дніпрі.
Більше інформації про заходи ви можете знайти на офіційній сторінці Молодіжного центру Дніпра.